Сама більша помилка всіх новачків, ну, які заходять в крипту, ну, процентів дев'яносто це точно. Це вони всі свої кошти інвестують в якийсь проект, якісь токени купляють, а потім, коли ринок іде на корекцію, вони вже не мають чим усереднювати. І вони що роблять? Продають. А потрібно е, заходити на, скажімо, на тридцять відсотків своїх коштів, щоб потім, коли ринок піде на корекцію, ти міг усереднювати, тобто добирати свої токени ще, е, ти їх купив, наприклад, по п'ятдесят центів, скажімо, якісь токени там. Вони дали просадку, вони стоять зараз вже тридцять п'ять центів, ти замість того, щоб їх продавати, ти їх накопичуєш, ще купляєш. Якщо він ще, ще падає, там, скажімо, він впав до двадцяти п'яти центів, ти їх ще купляєш. І тоді, коли він вже виросте, там по п'ятдесят, по сімдесят, по вісімдесят центів вже буде, ти вже будеш тоді в плюс. Тому що ти усередньо, ти купляв по тридцять, по двадцять п'ять центів. А якщо хочеш дізнатися, які топ п'ять монет зараз закупити, в моєму телеграм-каналі є такий список топ п'ять монет. Слідкуй за телеграмом і підписуйся на TikTok.